Вавилон названий матір'ю розпусти. Її дочки, безперечно, символізують ті церкви, які дотримуються її вчення і традицій, які, наслідуючи її приклад, пожертвували правдою і прихильністю Бога задля незаконного союзу зі світом. Вістка з чотирнадцятого розділу книги Об'явлення, що проголошує падіння Вавилону, стосується тих релігійних об'єднань, які колись були чистими, але потім розбестились. А оскільки ця вістка проголошується після застереження про суд, то це свідчить про те, що вона буде проповідуватися в останні дні, і тому не може стосуватися тільки Римсько-католицької церкви, бо ця церква вже протягом багатьох століть перебуває в занепаді. Більше того, у вісімнадцятому розділі Об'явлення до народу Божого звернений заклик вийти з Вавилону. Згідно з цим текстом, ще багато дітей Божих залишаються у Вавилоні. А до яких релігійних об'єднань сьогодні належить переважна більшість послідовників Христа? Безперечно, до різноманітних церков протестантської віри. На початку вони стояли на боці Бога і правди, і Його благословення супроводжували їх. Навіть невіруючий світ був змушений визнати благотворні наслідки прийняття євангельських принципів. Ізраїльський пророк говорить: «Розійшлося ім'я Твоє поміж народами за Твою красу, бо досконала вона. Через пишноту мою, яку я на тебе поклав, говорить Господь Бог». Але ці церкви впали через такі ж гріховні бажання, які свого часу накликали на Ізраїль прокляття і погубили його. Вони бажали наслідувати звичаї безбожників та завоювати їхню дружбу. Покладалася ти на красу свою і стала розпусною через славу свою. Щодо відокремлення просвітерської церкви від Риму, доктор Гатрі писав: «Триста років тому наша церква вийшла з воріт Риму з відкритою Біблією на своєму прапорі та з гаслом «Дослідіть Писання». Це гасло звучить сьогодні й до вас. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте через нього мати життя вічне, а воно свідчить про мене. Амінь.